Сьогодні сьоме січня дві тисячі двадцять п'ятого року, сьома година вісімнадцять хвилин, вівторок. Продовжую кожен ранок, кожен день робити ранкову зарядку, вести здоровий, тверезий спосіб життя, показувати гарний приклад моїм діткам, моїм нащадкам, а злочинцям і мародерам і покидькам, які мене оточують, показувати, хто і хто. Це дуже важливо. Бо вони чомусь вважають, що за їхні злочини, за їхню допомогу покидькам їм нічого не буде. Але вони дуже сильно помиляються. Буде і ще як буде. І це всього-навсього питання часу. сімдесят.
Дуже прикро, що злочинцям, мародерам і дармоїдам так легко маніпулювати людьми за допомогою тих, кого вони люблять. Дуже легко. Бо, маючи якісь статки, маючи награбовані гроші, маючи корумповані зв'язки, можна в нашій країні робити все, що завгодно. І тобі, на жаль, за це нічого не буде. Які мешканці, яке населення, така й країна, на жаль.